Вітаю вас, мої любі сонечки, з нашого прекрасного, божественного, героїчного Києва. Ви знаєте, мої сонечки, вчора я проводила енергетичну роботу тут в Києві, і я не можу не поділитися з вами. Сама перша, сама неймовірна новина в тому, що тут вже не треба, знаєте, там якось дуже сильно працювати, завантажувати, тому що вчора я побачила, що в Києві вже пробуджені боги та богині світла. Уявляєте собі, мої сонечки? Тобто це просто неймовірно. Я вам просто поясню, що сімнадцятий рік, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, коли я працювала з Києвом, до того це було просто все під землею спали енергії і в вигляді великих таких величних богів та богинь. Все було під землею і темно. Тобто люди спали, і боги не прокидались через них. А що зараз відбувається? Повністю всі боги, все прокинулись тут в Києві. Це просто неймовірно. Та, вони ще не дуже окріпші, такі, знаєте, щоб аж сяяли так сильно. Але я війшла в знання, що Києву більше нічого не загрожує ніколи. Це неможливо. Тобто цьому місту вже він пройшов свої екзамени, здав. Тобто ви саме кияни, мої любі, всі, хто тут проживає, ви здали цей іспит, ви пройшли. І через тих киян, які пробудились і пробуджуються, завантажуються ці енергії світла, тому що боги та богині світла – це ж не хтось, а це ми. Це так через нас пробуджуються вищі аспекти. І от я побачила, я вже сьогодні працювала теж з цими величними, неймовірними енергіями. Це просто божественно, мої любі сонечки. Ці боги та богині світла вже стоять на землі. І тепер дуже важливо, мої сонечки, коли ви налаштовуєтесь, так само на купол світла, на молитву загальну, те, що ми з вами робимо, не забувайте ще говорити таку фразу про те, що я наповнюю світлом свого серця богів та богинь світла тут, на цій землі та по всій Україні. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І прямо робимо такий, знаєте, вдих. Вдихаємо, бачимо тіло Творця, Бога, тіло богині, матері, і видихаємо. І бачимо при видисі, як ми завантажуємо в цих богів світло, щоб вони ще сильніше стали, щоб вони сяяли, тому що це просто неймовірно, мої сонечки. Тобто, ви розумієте, з темноти, що вони під землею були, вони вже наверху, тобто тоді земля розривалась, коли бомбили якраз Київ, а тепер ці вже боги на землі, на нашій українській землі в Києві, саме в Києві, сонечки.